До початку нового опалювального сезону більше трьох місяців, а одеситів вже турбує питання, чи буде місто із теплом та світлом. Кожен із них добре запам'ятав минулу зиму, коли у період блекауту люди отримували дозовано та по мінімуму електропостачання, а в декотрих будинках ще й воду й тепло подавали погодинно. Як результат, декотрим довелося харчі тримати на парапетах за вікном, запасатися водою із бюветів та паливними засобами. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини Лайв». Які об'єкти в Одесі та області вже працюють автономно та здатні забезпечувати світлом і теплом об'єкти соціальної інфраструктури, а на яких наразі тривають ремонтні роботи, а також чи будуть одесити цієї зими із теплом, дивіться далі у матеріалі. Минулого року через тривалі блекаути Одеській дитячій поліклініці «Компас» було важко дотримуватися звичного режиму роботи. А все через те, що медичний заклад не мав власного автономного електрозабезпечення. Поліклініка повністю залежна від електрики. Вода та тепло надходили лише за умови безперебійної роботи електричних насосів. Нещодавно в поліклініці завдяки німецьким партнерам вдалося встановити сонячні панелі. Як результат, медичний заклад із енергозалежного перетворився в автономний.
Сама велика проблема в блекаутах те, що наша, наш медичний заклад повністю залежний від електрики. І опалення, і водопостачання, і таке інше. І на той час у нас там, незважаючи на два вводи з незалежних електростанцій, на жаль, виключалися оба. І тому в ці часи саме головною проблемою було це безперервність надання медичної допомоги. Це перше. По-друге, це звітування перед Національною службою здоров'я України про і проведення через інтернет, це, це ж енергозалежна тема. І третя, така дуже болюча для нас, це вакцини, які потребують витримування холодового ланцюга для того, щоб вони, ну, просто не втратили строки годності чи, ну, зберігання. Тому це для нас було пріоритетне, ми в цьому напрямку зробили багато кроків. Якщо повне навантаження і кількість батарей, це вистачає на дві з половиною години при максимальному навантаженні, але в нас є схема критичної, да, коли треба, ну, відключити аварійне освітлення, це вистачить на п'ять десь годин. Але якщо і цього буде недостатньо, далі буде вмикатися пошарова захист. У нас ще є додаткові батареї, і якщо от зовсім-зовсім все печально, дизель-генератор. Тому це багатошаровість дозволяє нам бути, ну, безпечними і надавати медичну допомогу безперервно.
Станом на сьогодні значна частина об'єктів соціальної інфраструктури Одеси вже перейшла на альтернативні види енерго- та теплозабезпечення. Зокрема, в мікрорайоні Слобідка функціонує котельня, яка працює на біопаливі.
Котельник працює на гранулі з лушпиння соняшника. Це відходи від місцевих виробництв соняшникової олії.
Після пресу лушпиння гранулюється та продається в такому вигляді. Котельня працює в повністю автоматичному режимі, керується з сенсорного монітору. На цьому моніторі оператору необхідно виставити кількість секунд подачі палива, кількість секунд паузи, температуру, на якій працює котел, і йти відпочивати. Отже, ця система прогресивна, повністю автоматизована і дуже комфортна у використанні. Котельня опалює одинадцяту лікарню, тубдиспансер, онкологічний диспансер та шкір, шкірно-венерологічний диспансер і гуртожиток лікарів-інтернів. Це такий е, квартал, е, який підключений до е, мереж теплопостачання одинадцятої лікарні. Загальна площа опалення тридцять тисяч квадратних метрів. Е, потужність котельні розрахована з запасом. Е, отже, для повної, е, ну, для опалення в мінус вісімнадцять градусів вистачає двох котлів. Виробляти тепло з гранульованого лушпиння – це дешевше, ніж з газу, приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Отже, лікарня, окрім автономності, отримає ще й економічну вигоду. Запас палива дозволяє з приблизно десять-дванадцять днів працювати в автономному режимі.
Із самого початку тривалих блекаутів іноземні партнери, а також приватні компанії забезпечили ряд об'єктів критичної інфраструктури потужними генераторами. Це дозволило налагодити безперебійну подачу тепла та води у об'єкти соціальної інфраструктури та житлові будинки.
Ну, благодаря тому, что у нас имеется своя котельная, которая обеспечивает теплом больницу, она не только теплом обеспечивает, она обеспечивает и тепло, и горячую воду по корпусам больницы. Э, Мы прошли этот э, сезон зимний э, две тысячи двадцать второго на двадцать третий год без проблем. Благодаря, э, плюс к этому у нас еще и к тому генератору, который у нас был на сто сорок киловатт, нам еще э, добавили три генератора э, общей мощностью около пятисот киловатт, и мы име-, смогли вообще пройти полностью блэкауты после агрессии Российской Федерации без всяких проблем. Гр-, больница работала, и больница может благо-, э, благодаря котельной полностью в автономном режиме прожить порядка восемь-десять дней.
Наразі основний акцент комунального підприємства теплопостачання міста Одеси зосереджений на забезпеченні альтернативних джерел виробництва електроенергії. Реалізація даного проекту стала можливою завдяки партнерам із ООН. Крім того, тепловики обладнують всі малі котельні міста дизельними генераторами, аби, незважаючи на блекаут, одесити були із теплом.
Ну, основний акцент е, з урахуванням минулої зими робиться на забезпечення, перш за все, альтернативними джерелами виробництва електроенергії. Ну, по-перше, і такий найрозповсюдженіший – це е, ми забезпечили майже всі наші малі котельні генераторами. Ми будемо, звісно, до цієї зими більш підготовленими. І також ми реалізуємо, я думала, ви чуєте, чули з проєктом ООН, такий спільний проєкт по встановленню альтернативних джерел когенерації на базі нашого підприємства для того, щоб, незважаючи на будь-який блекаут, ми могли мати альтернативну генерацію для того, щоб забезпечувати одеситів теплом двадцять чотири на сім. Я можу описати дуже коротко цей проєкт. Це мається на увазі самостійне вироблення електроенергії на базі нашого підприємства для забезпечення власних потужностей. Тобто цієї електроенергії не вистачить покрити там всю потребу міста разом з нашими споживачами, але вистачить на найголовніше, на забезпечення саме нашого обладнання. Сьогодні команда ООН проводить тендери. Від того, як швидко вони там пройдуть, як швидко вийдуть учасники, будуть залежати, коли ми отримаємо це обладнання. Ну і, звісно, від того, коли воно приїде до нас, буде залежати, коли ми почнемо роботи по його встановленню та налагодженню. А чи встигнемо ми до нового опалювального сезону, зараз сказати важко, але, звісно, ми будемо докладати всіх зусиль.
Попри те, що комунальники наразі максимально готуються до нового опалювального сезону, все ж таки рекомендують одеситам та мешканцям області за можливості зробити запаси ліхтариків, повербанків, свічок, сірників та того, що може стати у нагоді під час знеструмлення. Нагадаю, це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої коментарі під цим відео, як вам вдалося пережити попередній блекаут.